Ох, коли ж це закінчиться?
Ой, я мумія.
Вітаю усіх! І сьогодні у нас суперкрутий челендж. Хто останній здасться?
Сьогодні я точно виграю.
Побачимо, побачимо.
Вперед!
Погнали!
Перший конкурс називається "Стрибки на одній нозі". Хто протримається довше, перемагає. Вперед!
Five minutes later.
Легкотня, я можу стрибати так цілий день.
Ой-ой, я вже втомився.
A few moments later.
А, ногу пече, господи.
А, все, здаюсь.
Юху!
Наступний конкурс — планка.
Three days later.
Фух, м'язи печуть.
Я наче на тренуванні.
Ох, коли ж це закінчиться?
A few moments later.
А, більше не можу. Наступний конкурс «Замотайся в туалетний папір». Хлопці, як вважаєте, хто переможе?
Не знаю, побачимо.
Звісно, я.
Three days later.
Ой, я мумія.
А, мій папір рветься.
Ура, я переміг!
I mean, I know the whole.
Наступний конкурс — баланс з пляшкою на голові. Переможе той, хто найдовше притримається з пляшкою.
A few moments later.
Ой. Ой. Да що це таке, а?
Ура, я впорався. Наступний конкурс — не клепай. Хто перший клепне, той програв.
Я можу так вічність.
А, очі печуть.
Чорт, я кліпнув.
А, я теж.
Ура!
І наш останній конкурс на сьогодні – стілець біля стіни.
A few moments later.
Фух, ноги втомились.
Ух, добре посидів. Треба піти скупатися в басейні.
Легко.
Не, я все.
Я наймогутніший.
Сьогодні перемагає Освальдо.
Я же казав, що сьогодні мій день.
Було весело.
Друзі, якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео.